Представник партії «Свобода» Боруцький Святослав.
Товариство, я сьогодні хочу привітати всіх з днем народження людини. Людини, ім'я якої вже давно стало символом боротьби, боротьби за Україну, боротьби за нашу українську націю. Адже вороги не зникли, вони просто набрали іншої форми, модернізувалися і роблять все для того, щоб знищити Україну, для того, щоб знищити українців. Адже саме Бандера надихав багато поколінь для боротьби за Україну. Сьогодні не стріляють, але сьогодні лється кров. Лється кров українських дітей. Тому ми, поки живі ми, поки живе пам'ять Степана Бандери, поки живе Україна, ми повинні не допустити цього. Тому до боротьби, товариство. Боротьба продовжується. Нас намагаються переконати в тому, що боротьба проходить в Україні. Ні, це неправда, це не так. Боротьба знову йде за Україну. Тому ще раз повторюю, до боротьби. З днем народження Степана Бандери! Слава Україні! І слава нам, якщо ми будемо гідні честі великої людини!